Звільнений з полону військовослужбовець Вадим обіймає свою 89-річну бабусю Віру, яку кілька тижнів тому вивіз з-під обстрілів. Вони не бачилися 3 роки.
Як тебе самочувствие?
Хорошо.
Саме головне.
17 вересня, розповідає чоловік, разом із спецпідрозділом поліції «Білий янгол» евакуював бабусю з села Іллінка, розташованого у прибережній зоні Нікопольського району.
Василівна, ви з нами їдете?
Да.
Сідайте!
Хлопчики, а в мене дві собаки в мішок кинула, візьмете?
Та візьмемо, якщо треба. Беріть все, що хочете, тільки швидко!
Вадим розповідає, мобілізувався до війська у березні 22-го. За 5 місяців потрапив у російський полон. Додає, весь час думав про бабусю, адже знав, що у липні армія РФ почала обстрілювати Нікопольщину.
І ще страшно було представити, що тим більше я вже узнав, що там обстріли йдуть, що як там, хто його зна, що, де, як. Ну да, так хоч наискось ж
Вадим ділиться, в липні 25-го після обміну та повернення додому почав планувати евакуацію Віри.
десь точно.
Окрім нього, родичів жінки немає.
Зараз вона
Ділиться, з бабусею зв'язку не було. Про те, що вона жива, сказали сусіди.
Нам же ж видали телефони, я ж давай дзвонить же ж, а жінка каже, ми ж туди вже не їздимо, то що, каже, машина, можуть спалити машину. То этот самий, то туди вже мало хто їздив.
Додає, в середині вересня взяв відпустку за станом здоров'я. Через безпекову ситуацію в село, де жила бабуся, волонтери вже не заїжджають. Про евакуацію домовився з Білим Янголом. Вивезли бабусю напередодні її дня народження.
От 17-го було день народження їй, вона 36-го року, 89 років. Ну, якраз явився, як кажуть, як подарок. Довгожданий подарок.
Чекали на Вадима?
Ну, а як? Звісно, і Бога просила, і молилася ввечері, і утром, і зраділа, і плакала, і все.
Нині Віра живе поруч з Вадимом та його родиною на більш безпечній території області, розповідає чоловік. Чим займається тут?
Та тут теж є і огород, і хазяйство, курочки, козочки. Тут більш-менш тихіше, спокійно, як там. Тут раніше прилітало, а зараз більш-менш так, як кажуть, тихенько.
Вадим каже, після реабілітації повернеться на службу. Додає, поки ж намагається якомога більше часу проводити з родиною. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.